Вітаю вас, дякую за запрошення.
Дивіться.
Тяжкий день, складні проблеми, але завжди варто говорити, щоб краще розуміти.
Так, ну дивіться, попередній наш спікер, отець Юстин, сказав про те, що Україна, можливо, недостатньо працює на дипломатичному фронті, так би мовити. Так, не люблю це слово, але в даному контексті нехай буде так. І, власне, що Росія дуже тривалий час наповнювала і Ватикан, і російськими рублями, і своєю пропагандою культурною, і виглядає так, що ми не в рівних умовах зараз, і папа таки більше, ну, отримує інформації, його оточення формує його таку саме позицію. Скажіть, будь ласка, що робить Україна зараз для того, аби все-таки донести до Ватикану і до папи те, що Велика Росія – це фейк російської пропаганди, і вся їхня оця велика культура, про яку папа згадав, у виступаючи перед студентами Санкт-Петербурга, це є ніщо інше, просто як вкрадена історія, яка абсолютно ніякої величі не має.
Тут дуже багато питань ви торкнулися. Якщо говорити про дипломатичну активність України, то протягом останніх півтора років було зроблено більше, ніж за тридцять років попередніх дипломатичних взаємин з апостольською столицею. Рівень взаємин контактів настільки потужним, що за свідченнями самих е, дипломатів апостольської столиці, Україна є найбільш згадуваною і найбільш часто відвідуваною державою з точки зору гостей, які бувають у папи, які бувають у різних дикастеріях, тобто міністерствах Римської курії. З папою говорив і президент, буквально в травні, перед цим він був у двадцятому році, був прем'єр-міністр у квітні, було ще більше півтора десятка різних делегацій. І в тому числі на рівні і формальному, і неформальному, дружини послів, народні депутати, які створили третю групу у світі дружби з апостольською столицею, тільки Франція і Великобританія її має. Вперше в історії була делегація Всеукраїнської ради церков, приїжджали багато разів діти. Є тому рівень дипломатичної інформованості і присутності є найбільшим за весь період.
Пане Андрію, я...
Дуже важливо також відзначити, що Україна має одну річ, яку ми повинні так само на такому ж потужному рівні використовувати і розуміти. На відміну від Росії, от отець Юстин, я почув невелику частину, він сказав, що росіяни приїхали на Другий Ватиканський собор. Вони не приїхали самі по собі. Їх запросив Ватикан, їх запросила апостольська столиця.
Але Росія ніколи не мала і не має зараз такого потужного церковного представництва. Українська греко-католицька церква найбільша, найчисельніша католицька східна церква. І вона має багато інституцій, свої храми, і вона так само постійно намагається презентувати Україну себе. Українські римо-католики дуже активно почали працювати, вони дуже патріотичні, і навіть сьогодні, коли обговорюють це питання, вони засвідчили свою українську ідентичність на рівні заяв кількох єпископів, діячів, в тому числі голови президента Конференції католицьких єпископів України. Отже, тут проблема не в тому, і не треба робити ілюзії, що папа чогось не має, чи не знає, чи недостатньо поінформований. Це, як завжди, знаєте, це відома історична казка. Цар, чого погані біля царя люди, бо вони щось не зробили, не показали. Це позиція папи. І це треба дуже чітко і добре розуміти. Це його переконання, це його свідомість. Він людина у поважному віці, вісімдесят шість років. Коли щось змінити, щось додати, щось по-інакшому почати мислити дуже є тяжко. І це, власне, головне питання, це головна і, і інтрига, про яку, ну, з дуже багатьох рацій багато хто не хоче визнавати. Між іншим, найважливіша річ, яка е, треба розуміти в контексті навіть цієї заяви, яка бо вже, мабуть, немає в Україні людини, яка би щось не висловилася, дев'яносто дев'ять відсотків у українців, журналістів, будь-яких експертів, які вчора коментували буряки е, або е, ядерні випробування, сьогодні говорять про Ватикан і вважають, що вони краще все знають. Е, ніхто не говорить про одну найважливішу річ. Ця заява прозвучала особисто від папи. Це не був підготовлений текст, як і в більшості попередніх випадків, коли ми мали е, річ і заяву, яка викликала активну дискусію в Україні, ми завжди мали слова, сказані ним від себе. Коли ми подивимося на ті тексти,
Пане Юраш, ми тут мусимо зробити, ми тут мусимо з вами зробити так, обговорити річ, тому що ви вже правильно згадали в русло, яке я хотіла направити нашу розмову. Вже не вперше від Папи Римського звучать такі наративи, які українцям не дуже імпонують. І вже після заяви, яка пролунала вчора, сталося так, що люди у соцмережах, які є ем, релігійно приналежні, пишуть про те, що вони втрачають свою віру після таких заяв. І тому ми хочемо з вами проговорити історію з тим, що таке трапляється не вперше. І от я вас підвожу до того, що ви продовжите свою думку. Просто зараз на екрані є попередні заяви і про те, що українці хочуть і про мирні переговори, але там є Сполучені Штати, які мають велику силу, вони там чомусь допомагають, і про те, що ми повинні відходити від моделі червоної шапочки. Всі ці цитати давним-давно нам відомі, але частіше вони нам не зрозумілі. І тому, можливо, ви, ви кажете, вісімдесят шість років, ви говорите про те, що ця людина говорить від себе, це не заготовлений текст. Чому так це відбувається?
Ну, ви самі відповіли, тому що це його переконання. Чому відбувається? Тому що папа так хоче говорити. Це його позиція, це його думка, і він її висловлює.
А хто має вплив на цю думку?
От ви зараз показуєте цитати, вони всі, власне, сказані в такий нецензурований особистий спосіб. Ви не ви не дали можливості довершити тезу, яка розкриває, власне, і підводить до того, про що ми зараз говоримо. Ті всі тексти, які були підготовлені для папи, і з якими він виступав навіть на цій конференції е, з молоддю католицької Росії, вони опубліковані на сайті, папа їх прочитав, і до них питань немає.
Дивіться, пан...
Тобто весь ця структура апостольської столиці, вона абсолютно адекватно працює, розуміє і відображає реалії поточного моменту.
Пан...
Папа – це глава церкви, папа – це монарх, це глава держави. І він, власне, говорить, як він вважає. І тут треба говорити не про дипломатію, не про церкву, не про те, що люди втрачають віру. Якщо втрачають віру, це питання, власне, церква має цим займатися. Це треба говорити про систему його поглядів, про систему його переконань.
А дивіться, якщо людина, даруйте, що я вас перебила, просто це достатньо, ну, жорстко, можливо, але ж якщо людині вісімдесят шість років і вона має такі переконання, то, можливо, вона не займ... вона займає не те місце, бо е, нацисти, які винищували людей просто за те, що вони не такої раси, е, і зараз ми бачимо папу, який підтримує таку ж ідеологію Росії і транслює це на весь католицький світ. Це величезна загроза для України, бо ми і так з останніх сил намагаємося тут битися, а його заяви, вони, даруйте, явно нам не допомагають. І, можливо, в такому випадку, ну це, напевно, з дипломатичної точки зору неправильно, але чи не вартує нам тоді припинити ці дипломатичні зв'язки з ворогом, бо тому що він себе веде зараз як ворог?
Дипломатичні зв'язки треба підтримувати з усіма можливими партнерами для того, бо е, є багато речей, про які е, в Україні або не знають, або не хочуть згадувати. Той же самий папа триста шістдесят разів, е, це документально підтверджено, згадав і закликав молитися за Україну. При кожній нагоді, і кожної середи, і кожної неділі він підкреслює страждання України, він, апостольська столиця надає дуже потужну матеріальну допомогу в сфері гуманітарного забезпечення. Ось буквально цієї суботи я відвідував групу дітей. Там було тридцять п'ять діток, сирот із Нікополя, Кривого Рогу і інших маленьких селищ Дніпропетровської області, але це була тільки одна із багатьох груп, яким за сприянням апостольської столиці була надана можливість відпочити цього літа. Разом шістсот сімдесят дітей і їхніх батьків або прийомних батьків мали можливість це зробити. Апостольська столиця намагається і докладає з багатьох рацій зусилля, щоб допомогти і визволити українських полонених, повернути викрадених українських дітей. І є вже перші сигнали. Я буквально кілька днів тому мав комунікацію з кардиналом Дзуппі, це особистий представник папи, який курує цей напрям взаємин і дипломатичної роботи Ватикану. Він повідомив, що є вже певні позитивні сигнали, що той перелік дітей, який був наданий українською стороною, він помаленьку починає реалізовуватись, і нунцій у Москві має вже інформацію про цих дітей. Тому і навіть можливість і отримати допомогу різного типу, отримати можливість повернути наших дітей додому заслуговує те, що ми повинні це мати. І, звісно, з іншого боку, ми і ми це робимо, і це, бачите, і було багато заяв Блаженнішого Святослава, єпископа Скоморовського, голови конференції, багатьох інших священнослужителів і інших діячів громадських, які однозначно переконані, що потрібно діяти, потрібно й далі намагатися з свого боку свідчити ті реалії. І, бо питання, які засвітив папа, це про які говорив, наприклад, сьогодні Пєсков, прес-секретар, який сказав, що папа добре знає російську історію, якраз навпаки. Ця заява папи засвідчила, що він не добре знає російську історію, бо він звернувся до двох фігур, до двох осіб, Петра Першого і Катерини Другої, які, мабуть, відомі кожній людині, яка, ну, закінчила хоча б середню школу в світі, це найбільш вагомі фігури. Але він, звісно, не розуміє, в якому прикладному і дуже негативному контексті вони стосуються української історії, в якому контексті вони пов'язані навіть основами війни, яку ми зараз маємо. Бо насправді те, що робить зараз Росія, це імплементація тих ідей імперіалістських, імперських, які е, аплікував і Петро Перший, коли знищив у сімсот восьмому році е, проголошену ідею державності Мазепою і знищив Батурин повністю, вбивши більше десяти тисяч осіб, і те, що продовжувала Катерина Друга, і те, що робили всі інші російські царі і імператори, які продовжували ту ж саму лінію.
Ну, пане Юраш, дивіться, зрештою, наративи про країну великої е, Я перепрошую, великої культури та великої гуманності, якою назвав Папа Франциск Росію, звертаючись до студентів у Санкт-Петербурзі. І ми розуміємо, що таки дійсно, я погоджуся з вашими словами, він не розуміє, в якому контексті це звучить для українців сьогодні, коли ми виборюємо свою незалежність від ворога, який ступив на нашу землю і хоче відібрати в нас наше. Але зрештою, коли ми говоримо про те, як це все просувається ситуативно, так, ви згадали про дітей, я потім наших глядачів введу в контекст саме цієї теми, щоб зараз не зупинятись на цьому, але що буде далі, якщо Росія має такий вплив, ну, бо тому що насправді виглядає, що Росія має якийсь певний вплив на думки е, Папи Франциска. Ми такі можемо робити висновки тут, е, будучи у стані війни, так? І чого ми можемо очікувати і надалі від цієї людини? Тому що ми, коли говоримо про релігію, про віру в Бога, всі молимося тут за кожного нашого воїна, воїнесу, які виборюють своїм життям нашу незалежність. То релігія для дуже багатьох є найвищою потугою, яка допомагає і окриляє у вірі до перемоги, зрештою. А тут виявляється, що є люди, які через свою статусність можуть просто говорити те, що вони думають, незважаючи на думки тих, хто щось може відчувати більше.
Не забуваємо, що папа – це глава католицької церкви. От ви задаєте питання дуже риторично, що він є абсолютний монарх, глава держави міста Ватикану. Він є наступник апостола Петра. І він вважає, що він може висловлювати ту позицію, яка з його, з його візії, з його бачення, з його розуміння, яке він мав і багато попередніх років, яка сформувалася кілька генерацій і в Латинській Америці, звідки він походить, і яка була домінуючою тут у апостольській столиці, вона має право на існування, яку він намагається. Що робити? Ви прекрасно самі це розумієте, задаючи цю, це питання. Робити треба і далі свою справу, робити і показувати всі ті звірства, які роблять росіяни, показувати про те, що е, цей шлях е, дальш, подальшого акцептування і дальшої якоїсь е, міфологізації Росії, він є шлях нікуди. Багато що міняється. Наприклад, кардинал Курт Кох, який е, керує дикастерією, е, яка відповідає за зв'язки з іншими християнськими церквами, він е, абсолютно поміняв свою позицію і висловлювався надзвичайно негативно е, стосовно російської церкви, її участі і взагалі цієї війни.
Дуже потужні меседжі ми чуємо від державного секретаря Святого Престолу кардинала П'єтро Пароліна. Тому наша робота, яку ми провадили останніх півтора роки щоденної праці із дипломатичним корпусом, із чільними особами Святої Апостольської столиці, Святого Престолу, вона дає свої результати. Папа відчуває цей тиск, позиція міняється досить чітко. Звичайно, не так легко це зробити на рівні самого понтифіка. Не хочу повторювати в черговий раз, скільки йому років. Я думаю, що в такому віці кожній людині буде складно десь прийняти і зрозуміти, що ті ідеї, з якими він починав своє служіння і як понтифік у дві тисячі тринадцятому році, ті ідеї, з якими пройшла його юність, молодість, зріле життя, тобто ідеї лівого, соціально спрямованого християнства, зосередженого на допомозі бідним, на ідеях загального братерства і рівності, вони зараз не працюють. Але він їх намагається і далі імплементувати, показувати, демонструвати, що ми мали останнього разу. Тобто до цього треба підходити з розумінням.
Дякуємо.
Це є проблема, звичайно, для нас, це є питання, яке нас не може задовільняти, але це те, що ми маємо справу і що ми маємо проходити і йти далі до перемоги спільної.